Доброго ранку. Незважаючи ні на що, ранок він добрий. Я вирішив записати відео, тому що тривога почалася, але ми не знаємо, скільки вона буде тривати. І щоб трошечки вас, ну, розвантажити, не знаю як, чи буде в нас уроки сьогодні, чи не будуть, коли закінчиться тривога, я до кожного класу скину невеликий відеоматеріал для того, щоб ви передивилися відео, дещо повторили з наших попередніх уроків, а також дещо вивчили, що було заплановано саме на сьогодні. Да? Згадую, який сьогодні день, 11, да, жовтня, на 11 жовтня. Тому, якщо ми зустрічаємося, то ми спілкуємося, розглядаємо нову тему, повторяємо вивчене. Якщо ми не зустрічаємося, то заходимо в Google Class і передивляємося відеоматеріал. І коротенько записуємо, якщо є якісь запитання, ваші запитання запишіть у зошиті, щоб ми їх на наступному уроці, чи коли при зустрічі зустрінемося, могли розглянути. А то, що нове, можете собі замалювати, записати в конспект. І якщо є можливість, ну, зробіть одне-два завдання, тому що в кінці кожного параграфу є завдання, які вам до вподоби. Приємного перегляду, до зустрічі або в онлайн, або в реалі. Хай вас Господь благословить. Гарного дня!